Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну розбивку по епізодам я теж зроблю. Е, Після стріму, після вчорашнього залишилось багато питань, дещо писали під стрімом, ну і дещо я так із новин почерпнув. Ну, відповідно, сьогодні буде багато всякого різного. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Давайте з такого почнемо. Так будуть все-таки Штати атакувати Іран чи ні? Вчора на стрімі я це питав, але я запитав неправильно. Я запитав про Трампа, а треба було про США, відповідно, запитати. Ну, давайте, чи буде, так і запитаю, чи будуть США десь найближчим часом бомбити там, атакувати Іран? Ну, давайте. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну то десь найближчим часом США будуть атакувати, бомбити Іран? Скажу вам правду. Турісас зразу, да. І тут відповідь таки да. Вуньо, Райдо, Дагас, Евас, о. Підготовка повним ходом іде. То і перша руна зразу удар. Тому якщо так, то це десь, ну, ну дуже скоро буде, якщо так. Що в нас тут? Турісас, Вуньо, Райдо, Дагас, Евас, Отав, прямий. Все пряме. Ну, в принципі. Що тут казати? Ось зразу сам удар, агресивні дії. Да, дійсно, буде. Порадіють, це здійснення мрій, радість, прям святкування. Питання у кого? Ну, схоже, і в Штатах порадіють, то що Трамп це принесе як свою перемогу, да, і це щедро все покаже. Ось уже там заворушилось, заворушилось, логістика, логістика, перекидання. Удари, до речі, скоріше все, що будуть там по авіації Ірана, по логістиці, по його, в тому числі. І ось Отал, влада. Під ударом опиниться іранська влада. Як бачите, ядерної програми тут нема. Ну, Ізраїль вже, в принципі, все добив благополучно. А Штати підпряжуться, щоб он конкретно верхівку прибрати. Так що да, десь найближчим часом Штати таки влізуть сюди. Ну, загалом, ще коли інавгурація Трампа була, я тоді ще дивився прогнози і сказав, що Трамп Штати в якусь війну втягне. Не факт, що, що Штати почнуть ту війну, да? Ну вони туди влізуть. Ну от, схоже, якраз це воно і є. Ну, що ж, я, я якби відкрито демонструю, що я не є фанатом Ірану. От від, від слова зовсім. Тому режим, коли той режим релігійних фанатиків знесуть, ну, то буде добре для самого Ірану і для цілого світу також. А в Росії буде мінус один союзник. Тому якби.
Так що від постановки питання залежить відповідь, да, і правильне питання дає правильну відповідь. От, а на стрім я поспішив, як то кажуть. Ну що ж, буває. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. То покажіть мені, будь ласка, ну так а чим взагалі для США обернеться то, що вони ось будуть, влізуть в конфлікт Ірана і Ізраїля і так само будуть Іран бомбити? Чим це обернеться для США? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Феху. Дагас. Іса. Аліс перевернутий. Пуста руна. Ну-ну, ну-ну. Гебо. Ну і поясніть. Турісас перевернутий. А, цікаво. Дуже і дуже. Ну, гаразд. Так, що у нас тут? Феху, Дагас, Іса. Далі, Альгіс перевернутий, пуста руна, Гебо, Турісас перевернутий. Дивіться, Феху, тут фінансові питання. Зразу, фінансовий зиск якийсь для США тут проглядається. Яким чином, не знаю, ну то ж вони Іран захоплювати не будуть. А бомбити це одне, а сухопутну операцію проводити теж трошки про друге. Іран, на хвилиночку, стомільйонна країна. Ну, чи там дев'яносто мільйонів, там різні оцінки є. Ну, одним словом, не маленька країна, далеко. Ну, але ось фінансовий зиск для Штатів, да. Трансформація ситуації з фінансами по Ісі, щось на паузу піде. А, знаєте, як якусь свою фінансову кризу, проблеми з фінансами Штати за рахунок втручання цього заблокують. Мало то їм якийсь зиск буде все одно. Ну, загалом Америка майже ніколи нічого не робить без зиску для себе. Тим не менш, варто і їм поберегтись, того що тут ось о, ну, це от немилість вищих сил, да, я дивився, Трамп для Америки кармічний президент, так що да, карма тут відмітилась. Ну, в тому числі, це що, таємне партнерство. Таємне партнерство по Турісазу перевернутому. <clears throat> Якась агресія буде в бік Штатів. Таємна, тобто це якісь проксі-сили чи щось типу того. Іран буде огризатись, по-перше, тобто дуже схоже, що полетить по е, американським базам відповідь, це по-перше. А по-друге, що можливі теракти і всяке різне нехороше в самих Штатах. Ну, Турісас все-таки перевернутий, тобто, ну, прям якоїсь супер жорсткої відповіді по Штатам не буде. Ну, то, що вони прям зовсім сухі з води виходять, м-м, аукнеться воно їм.
Притом через ось якісь підлі сили. Це от якраз можуть бути любителі Ірана в самих Штатах в тому числі. Да. Тому таке. Ну. Фінансовий зиск. Гроші правлять світом. На жаль. Гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. М-м-м. Просив мене ще таке подивитись, наскільки можливий варіант того, що Іран використає російську ядерну зброю. А тут, знаєте, мені хочеться подивитись взагалі стан іранської ядерної програми. Ось на зараз, на сьогодні. А сьогодні у нас дев'ятнадцяте червня. О, давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, стан іранської ядерної програми ось на зараз, на сьогодні. Покажіть мені, скажу вам правду. Пачка зразу. Ну окей, хай буде. Значить так треба. Альгіс, так, Беркана, Інгус, давайте далі. Хагалас, Урус, Пустаруна. Ну і що? Ейвас. Ага. Ну, не настільки погано, як я думав. Тобто Ізраїль бив, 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 ну все рівно ще прям в нуль не добив, що називається. Що у нас тут? Інгус, Альгіс, Беркана, Хагалас, Урус, Пустаруна, Ейвас. А, щось під землею захищене, да? Тобто лишилось щось під дуже глибоко під землею захищене, те, що не знищили. Воно глибоко під землею, воно гарно захищено. А оце якраз Беркана тут виробництво показує якесь, да? А, ну це переробка може бути, виробництво, ну типу того. Ну по Хагаласу, Хагалас Урус, великий удар був нанесений, великі збитки нанесені безпосередньо військовій програмі. Тобто є ж мирний атом, да? Атомні електростанції, пальне для них і так далі. Це саме військова програма. Мало того, пуста руна, щось у них якісь штуки в загашниках лишились. Може збагачений уран, може ще що-небудь в такому плані. То що ось, як таємна зброя якась лишилась. Но по Ейвазу дуже і дуже великі перешкоди на шляху. Мало то це затримка в часі велика. Ну, Ейваз не настільки повільна руна, ну тим не менш, да, Ізраїль оцими ударами прям дуже і дуже сповільнив Іран. Ну чи прям в нуль винищив його ядерну програму? Ну ось на даний момент, ось станом на сьогодні. Ну то ні. Я, чесно кажучи, чекав тут гірших рун. Хагалас то тут випав, да, но решта рун то прямих загалом. Показують, що все рівно он ще десь глибоко під землею, що то є.
Ну-ну. Окей, а давайте подивимось варіант, що Іран російську ядерну зброю використає, ніби як свою. А що Росії варто там пару боєголовок передати? Та загалом нічого. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і, власне, не тяжко здогадатись, куди ті боєголовки полетіли, да? По якій країні. Тут не треба бути вангою, щоб те зрозуміти. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. То покажіть мені, будь ласка, яка взагалі... Не, не так. Тут правильно треба питання задати. Чи можливий взагалі такий варіант, що Іран нанесе удар, ну, скажімо, по Ізраїлю російською ядерною зброєю? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Хагалас. Дагас. Евос перевернутий. Наутіс перевернутий. Інгус, фінал. Кано перевернута. Ну, не скажу, що це прям зовсім неможливо, але це дуже і дуже складно реалізувати. Що в нас тут? Хагалас, Дагас, Евас перевернутий, Наутіс перевернутий, Інгус, Кано перевернута. Ну, дивіться, Хагалас в даному випадку саму зброю показує, ядерну. А, хоча зазвичай у мене соло, ну зрозуміло, Хагалас, велика руйнівна зброя. Мало того, зміна ситуації прям кардинальна має відбутись. А, питання логістики тут стає. Дуже великі обмеження по логістиці. Ядерна зброя – це не якийсь там ящик з боєприпасами, воно все під контролем. Американці дивляться зі спутників, де й не тільки американці, зі спутників дивляться і так далі. Тільки Росія щось там десь би заворушилась біля ядерних об'єктів, зразу почались би питання. Да? А куди це вони що зібрались вести? А, дуже складно це провернути. Да й загалом Наутіс перевернутий, руна долі перевернута. Не судилося такого. Ну, тобто, варіант дуже і дуже малоймовірний. Ну, не скажу, що прям неможливий, але вірогідність такого, ну, два відсотки нехай. А, далі, ось Інгус. Ну, ось це м, сама начинка, до речі. Да? Росія може передати не тільки зброю, а й начинку, в компоненти, що називається конструктор, збери сам. Да? Ну, по фіналу все рівно Кано перевернута, розчарування і облом планів іде. Ну, тому а, теоретично варіант можливий. Чи він матиме практичну реалізацію? Ну, я дуже і дуже сумніваюся. Шанс такого там мінімальний. Росія все-таки не самогубці. Хоча, а, даремно я це слово сказав, ну добре, може ж пропустять. Гаразд, добре, дякую за відповіді.
Ну і давайте таке ж подивимось. <clears throat> Просять мене подивитись, як вплине множинне громадянство на Україну. Ну, я думаю, всі чули, бачили, Рада прийняла закон про множинне громадянство в Україні. От і питають мене вплив такого рішення на Україну. Так, добре, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну як взагалі от закон про множинне громадянство вплине на Україну? Який вплив це матиме? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Маннас перевернутий. Соуло. Ейвас. Дагас. Лагус перевернутий. Інгус. Фінал. Феху перевернута. Ммм, ну цікаво. Так, що ми маємо? Маннас перевернутий, Соуло, Ейвас, Дагас, Лагус перевернутий, Інгус, Феху перевернута. Для чого, ну, загалом населення України не в захваті, ось. Те, що зразу показали, да? А з другого боку, це зроблено через що? Через депопуляцію, да? Те, що називається, розумне таке слово. Іншими словами, зменшення населення, банально. Ага. Ось для цього це йде як... Ну, до речі, для когось це велика радість. Хтось це прям мріяв, планував і так далі. Але більшість населення не в захваті від такого рішення. Далі, по ось по медіа будуть це все розганяти, відстоювати позицію, що це прям благо для України і так далі. Чекаємо медійну кампанію, що будуть казати, що це велике благо для України. Далі, тут якісь зміни ще в тому законодавстві прогнозуються загалом. А, Лагус перевернутий. Знов таки мені показують, ну, у нас убува населення, да? І, власне, це зроблено для того, щоб цю ситуацію якось поправити. Хоч за рахунок там мігрантів чи кого. Нам? Да й у владі в нашій багато у кого по два паспорти, а у декого й по три. Загалом це теж не секрет. А, ось, далі. Гроші тут упали. І що в нас тут? І розтрата коштів упала. А знаєте, як це виглядає? Це виглядає як то, що громадянство українське почнуть продавати.
А при тому, оскільки тут Лагус перевернутий, не факт, що то буде робитись по закону. Да? Ну, типу, як Трамп у себе он там золоту карту американську оголосив, там, скільки там, по-моєму, п'ять мільйонів доларів платиш, і ти американець. Да? А, по-моєму, як не більше. Поправте в коментарях, якщо я помилився. Ну так, а в нас це виглядає як сіра схема. Ось. Хитрість певна, присутня підводні камені, що замішані гроші. І гроші будуть, власне, дерибанити на цьому. На, так само. Ну, таке. Прям катастрофи тут не видно. Якби, но такий собі набірчик, знаєте, суперечливий. Як і то, власне, які руни випали і що показали. Тому так, рішення цікаве, м'яко кажучи. Ну, пишіть, до речі, свої думки в коментарях, що ви думаєте про множинне громадянство в Україні. Цікаво буде почитати. Проведемо маленьку соціологію, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте ще таке запитаю. Просили мене про е, Штати ще запитати. Сьогодні у нас все Штати, Штати, Штати. А ось, то просили таке запитати. Адміністрація Трампа там же ж починає активно виганяти мігрантів, да? В тому числі під це попадають і українці. Ну, от і просять мене подивитись, так, чи, власне, продовжать українцям статус, там, як, як біженця чи кого там, а, і чи дадуть, власне, українцям залишитися в США. Давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки статус там біженця чи статус там захисту в США для українців продовжать взагалі? Покажіть, скажу вам правду. Інгус. Наутіс перевернутий. Урус перевернутий. Кано перевернута, ох ти йо. Перт, так. Кано прямо. Цікавий розклад. Що у нас тут? Інгус, Наутіс перевернутий, Урус перевернутий, Беркана перевернута, Перт і Кано. Ну, як Трамп і його адміністрація відноситься до мігрантів будь-якого роду, незаконних безпосередньо, да? Це не для кого не секрет. Ну, українці не виключення, що зразу треба сказати. Дивіться, загалом статус мають продовжити, але будуть дуже-дуже жорсткі обмеження. З чим вони будуть пов'язані?
По-перше, там щось по народженню дітей буде. А, це ж так само, це не тільки українців буде стосуватись, це загалом процеси в Штатах. Це по-перше. По-друге, дуже-дуже жорсткі обмеження. Буде сильний відсів. По якому принципу будуть відсівати? До речі, по здоров'ю будуть відсівати, да. Пенсіонери їм там і люди прям сильно хворі, їм там в Штатах не потрібні. Звучить це банально, цинічно, жорстоко, ну ось кажу, що показали. Далі, питання буде роботи, безпосередньо офіційної роботи. Хто офіційно працює там, да, тих особливо чіпати не будуть. А от саме з нелегальними мігрантами, українцями, то їм буде не солодко. От що тут ви. А взагалі статус, да, статус там мають продовжити, чи захист, чи як воно там називається правильно в Штатах. От. То загалом, да, мають продовжити. Ну і українці все рівно будуть ось дуже і дуже трусити, як то кажуть, на рахунок того, саме, чи легально вони там і так далі. Тому ось така от відповідь. Ну, питати причини. Причина тут одна єдина очевидна. Трамп, відношення Трампа до нелегальних мігрантів. От і все. То якби це причина, це не ніяка там не ненависть до українців і так далі. Це буде стосуватись абсолютно всіх нелегальних мігрантів, не тільки українців. Ну, якось так. Такі от сьогодні розклади вийшли. Так, добре. Ну що, на сьогодні, напевно, все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяку різну всячину обговорюємо, по магії не тільки, ну і так далі. До зустрічі! Нехай щастить!